Ось я переробив наш этот протравитель, скажімо так. Бо все було на таких шлангах. Отут внизу воно перегиналося, десь уходило, пере-, переминалося, в общем, не качало. Поставився, бачите, пластикову трубу на шлангочках. Прикріпив насос, щоб не тільопкався, бо він так ото на шлангах лежав, невдобно було. Ну і так. Ось так, трошки модернізував. Ось тут теж коротенько зробив, посоєдиняв, все працює. Ось тут посадив на краску, трошки підсохне. Завтра будемо випробувати. Ось такий загальний вид, воно має шнек отакий. Ось наш протруйник. Зробили собі таку помітку, ось по цей водок на дві тони зерна. Приблизно такий кут. Протруємо вже не перший рік. Варений ось штуцерок. Там забирає зерно. Ну, зараз він на сіні стоїть в соняшнику, а так зерно, там є ящик до нього. Засипаємо зерно, тільки шнек прикриваємо більше, щоб менший поток зерна був. Ось на крани зробив, відрегулював подачу, більше його не трогаю. Ну і отак деякі потьоки є трошки, то шланга злетить, то так одіваємо, бувало злітало, а так працює. Працює, в общем, отак і травимо зерно. Ну ось травимо пшеницю, як я казав, штуцер, насосик, ось, ось метка, вже більше, ніж половина. Ось вона біла. Ось вона червона приблизно.